Третій семестр поспіль під прицілами зброї різних калібрів навчаються студенти українських вишів. Третій семестр пристосовуються керівництво та викладачі навчальних закладів до роботи в умовах війни. Про те, як відбувається процес навчання в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова, одесити могли дізнатися на брифінгові, що відбувся у медіа-центрі «Україна. Одеса».
Наш університет – це один з небагатьох університетів Одещини, який працює в більшості в реальному часі в аудиторіях. Ми знов-таки пропонуємо, багато питань з цього приводу. Один з варіантів – це так зване змішане навчання, так? Коли, якщо студент знаходиться за межами, наприклад, України чи за межами регіону, не може знаходитись в аудиторіях, в цьому випадку ми забезпечуємо або синхронний режим, коли частина студентів знаходиться в аудиторії, а частина в онлайні, в Zoom можуть чути, що відбувається в аудиторії, приймати участь в навчальному процесі і таке інше. Ще один режим – це асинхронний режим для тих, хто не може з якихось причин долучитися безпосередньо до аудиторної роботи, так, але можуть отримати інформацію через дистанційні платформи, це Moodle, це Google Class, і, відповідно, не випасти, як то кажуть, з освітнього процесу, так, а продовжувати навчання. Особливістю нашого університету, як на мене, це взагалі завжди так було, і ми продовжуємо цю традицію, досить ліберальний підхід в спілкуванні, в взаємодії між адміністрацією та студентством, викладацьким складом. Тому у нас, наприклад, факультети самостійно приймали рішення щодо того, в якому форматі, наприклад, їм зручно працювати. В залежності від того, скільки студентів знаходиться за кордоном, скільки студентів знаходиться, відповідно, в регіоні, тут в країні, в Одесі і все таке інше.
Планування, як саме проходитиме навчання, оцінка можливостей та ризиків, пов'язаних із різними варіантами проведення занять, оптимізація навчального процесу у складних умовах війни – все це відбувалося в короткий проміжок часу, відведений нам новими викликами.
Перший місяць, там 3 тижні, 4 тижні, в залежності від факультету, була начитка лекції в онлайн режимі, а потім ми переходили безпосередньо в аудиторії вже на практичні заняття, лабораторні заняття. Перший курс у нас відпрацював з самого початку. Перший курс з самого початку відпрацював в режимі, зайшли в аудиторії, да, вони відпрацювали в аудиторному режимі. Хто з них знаходився знов-таки за кордоном, це змішаний режим ми забезпечували. Зрозуміло, що у нас є факультети, наприклад, природничі спеціальності, там, де є лабораторні роботи, там, де є практичні роботи, Коли треба безпосередньо працювати в аудиторії, то в цьому випадку ці факультети і старші курси також зайшли в аудиторії. Зараз в другому семестрі в обов'язковому порядку, ну практично в обов'язковому, за виключенням, якщо дійсно студент знаходиться за кордоном, то студенти вийшли в аудиторії, крім першого курсу, і випускні курси, да, це мова йдеться про бакалаврів, ось зараз вони у нас деки закінчуються, так, державна атестація, підсумкова атестація, так, і ще ось тиждень ми працюємо в цьому напрямку. І в більшості, ну, десь 70% студентів, вони мають можливість зайти в аудиторії, працювати в аудиторії.
Відповідальність не тільки за якість освіти, а й, звісно, в першу чергу за життя студентів і викладачів – важливий аргумент на користь того, щоб в умовах війни зробити все можливе для забезпечення належного процесу навчання. Цією метою були зроблені певні кроки.
Наші укриття забезпечені усім необхідним. Перш за все, це і вода питьова. Другий момент – це і харчування необхідне, яке в разі потреби на перших 3 доби, згідно норм чинного законодавства, це все в нас є, тому наші майбутні абітурієнти можуть бути, їх батьки можуть бути забезпечені, що все це перевіряється і студентство до цього активно долучається. І хочу вам сказати і підтвердити, що ми є присутні у всіх комісіях в університеті, які пов'язані з освітнім процесом. Це і пов'язано і облаштуваннях і укриттів, це пов'язано і з освітнім процесом.
Складнощі, що з'явилися на шляху пристосування навчального процесу до нового важкого періоду, були вчасно подолані, завдяки чому студенти та викладачі мали змогу ефективно працювати.
Це проблема була не тільки нашого університету, а абсолютно всіх закладів освіти. Це пов'язано дійсно зі зменшенням, серйозним зменшенням фінансування. Так, це було пов'язано з тим, що навіть самі студенти-контрактники, да, гроші яких отримує університет і таким чином також забезпечує своє функціонування, дещо мали заборгованості, так, не мали можливості сплачувати. Дійсно, ми пішли по шляху ущільнення графіку навчального процесу і активізували роботу, забезпечили освітній процес таким чином, щоб додавались там у нас четверті пари, в окремих випадках працювали навіть в суботу, в той час, коли було більш-менш тепло, коли температура була не така сприятлива для того, щоб знаходитись в аудиторіях. В цих випадках у нас у цей період ми або працювали в онлайні, або це були канікули, канікулярний період. Тому графік навчального процесу був абсолютно адаптований не тільки під, знов-таки, вимоги студентства, але і під кліматичні, вибачте, умови.
І фінансову ситуацію університету пов'язано з тим, що ми дійсно тільки підтримували корпуси, не вмикаючи опалення повністю в повній мірі для того, щоб можна було забезпечити освітній процес.
З переходом енергетики країни в режим постійних аварійних відключень електроенергії університет виконав все можливе для подолання наслідків ворожого бомбардування об'єктів інфраструктури. Діючі пункти незламності, електрогенератори – це те, що залишилося у пам'яті про минулу зиму. У наданні можливостей жити та вчитися в умовах блекаутів брали активну участь студенти та університетські структури.
Відкрили в університеті декілька пунктів незламності. Це було спочатку за кошти профспілок. Ми закупили генератори відповідно для потреб студентства, викладачів, працівників університету. Далі до нас долучилися і партнери з-за кордону, де дали нам, забезпечили можливість в кожному з гуртожитків поставити по генератору. І це набагато полегшило нам життя в якості освітнього процесу, тому що там, якщо потрібно було там виходити на ті ж самі іспити, а це перед канікулярним періодом. Ми були забезпечені усім необхідним: студенти, аспіранти, докторанти, викладачі, працівники, люди просто, які приходили просто з міста погрітися, поспілкуватися. Ми запустили таку практику гарну, коли ми транслювали фільми на проекторі. Для того, щоб людина, коли прийшла, поставила свій гаджет на зарядку і не витрачала свій час, і там мала чим зайнятися, ми включали фільми, долучались до таких сімейних переглядів.
Окремим параграфом на брифінгові була доповідь про надання волонтерської допомоги постраждалим від дій російського агресора.
Вимушеним переселенцям із Херсону, Херсонської області. Нами було організовано збір. Ми зібрали більше 40 тисяч гривень. Ми зібрали гуманітарну допомогу, ми зібрали дитяче харчування, засоби гігієни і безпосередньо, як і передавали тим, хто приїхав у місто Одесу, так і відвезли на Херсонщину і в місто Херсон. Сьогодні також чергова партія допомоги була направлена на Херсонщину. До цього долучилась і профспілка працівників нашого університету, і професорсько-викладацький склад активно приймав в цьому участь і приймає. В цьому ми заручились допомогою від Федерації боксу Одеської області на чолі із віце-президентом Олександром Гордієнком, який люб'язно забезпечив нас безкоштовним транспортом, і ми все зібране могли передати за потребами. В тому числі варто відзначити, що ми зв'язувалися і студентство зв'язувалося із зооволонтерами, які займалися евакуацією тварин із Херсону, Херсонської області, і зібрані студентами корма для тварин були активно їм передані.
Спогади про допомогу мешканцям Херсона, зооволонтерства, підтримку сусідів-студентів, яким довелося побачити результати ворожої ракетної атаки на їхню альма-матер, те, що, окрім диплома, отримують випускники університету після його закінчення.
Наші студенти тісно співпрацювали і допомагали студентам Одеської політехніки. Включності ми контактували із профспілкою і контактуємо з профспілковою організацією студентів-аспірантів Одеської політехніки, включно з головою Марією. І наші студенти в тому числі долучалися до розбору завалів, тих, які наслідків тієї страшної атаки. В тому числі ми допомагали і фінансово, і водою, і засобами для того прибирання. Це включності ми купляли мішки для того, щоб прибирати ті наслідки. Дійсно, в свою чергу, студенти політехніки і організація студентська профком, мається на увазі, долучилася до допомоги нашої збору на Херсонську область і Херсонщину. І таким чином ми один одному допомагаємо, тісно співпрацюємо, тому що студентство сьогодні одне. В країні йде війна, і ті студенти, які тут сьогодні знаходяться, вони є яскравими патріотами своєї держави, своїх університетів. І тоді, коли трапляється якась біда, всі об'єднуються і працюють на одну справу.
Керівництво, профком університету плідно працюють над покращенням як навчального процесу, так і рівня студентського життя та можливості самовдосконалення молодого покоління на порозі нової української дійсності.
На останньому ректораті, на останній вченій раді університету, ректор Одеського національного університету професор Труба В'ячеслав Іванович наголосив на тому, що саме наш університет буде залишатися на позиціях максимально забезпечити режим офлайн в аудиторіях, так? Максимально забезпечити можливість студентам спілкуватися. В'ячеслав Іванович про це говорив і в минулому році, я маю на увазі навчальному році, так, і на нашій зустрічі з першокурсниками 2022. Так, і він обіцяв першокурсникам, що вони будуть працювати в аудиторіях, і свою позицію дійсно вдалося йому реалізувати. Разом з усіма, разом з викладацьким складом, разом зі студентством нашим. І ми сподіваємося, що саме ця позиція В'ячеслава Івановича Труби залишиться ключовою позицією і на наступний навчальний рік. І дійсно те, що ми обіцяємо нашим абітурієнтам, обіцяємо нашим батькам абітурієнтам, так, що ми зайдемо в аудиторію, ми будемо працювати саме в аудиторіях, ми дійсно це зможемо реалізувати.
Вступна кампанія-2023 в умовах воєнного стану – тема брифінгу, що відбувся в медіа-центрі «Україна. Одеса». Ми пишаємося своїм університетом, пишаємося студентами і викладачами, кожним, хто проявив себе громадянином, патріотом своєї країни. Чекаємо на нових студентів. Миру і перемоги усім нам!